На його появу чекають цілий рік. Напередодні новорічних свят дітей традиційно вітає Дід Мороз. Деякі дорослі не вірять в цього персонажа, втім багато людей досі сподіваються на подарунки від нього. Катерина Філімонович зустрілася з людиною, яка багато років поспіль під кінець грудня перетворюється на чарівника, і спитала в нього, як проходять будні головного новорічного персонажа країни.
Василь Клименко – професійний оперний співак. Зараз він викладає вокал. Цілий рік вчить дітей і дорослих співати та поводити себе на сцені. А під Новий рік сам виходить до глядачів в образі Діда Мороза.
Очень нравится эта роль. Имя Деда Мороза и его внученьки Снегурочки как раз олицетворяет собой, ну, весь комплекс новогодних праздников.
Діда Мороза актор грає десять років. Сьогодні готується до чергової вистави для дітей. Вся підготовка до виходу на сцену займає півгодини. Актор фарбує брови, одягає халат, бороду та перуку. Останній штрих – рукавички. І він готовий дарувати дітям казку.
Я вижу ихние э, озера, глаза, как они смотрят э, сверху на меня, я высокого роста, и вниз, и как в этих озерах э, видится эта радость праздника, Нового года, чудо.
Дід Мороз бере свій головний атрибут – посох та йде на сцену. За кулісами актор чекає свого виходу. І ось Дід Мороз разом зі Снігуронькою на сцені.
Серебром рассыпались звуки по планете.
Діти із захопленням спостерігають за виставою. Своїми враженнями про свято діляться опісля.
Больше всего запомнилось, э, когда, э, когда они искали ключ.
Для Діда Мороза задоволені глядачі – найвища нагорода. Актор готовий дарувати дітям радість хоч кожного дня. Вистави за участю головного новорічного персонажа будуть тривати весь січень. Катерина Філімонович, Дмитро Пришелець, телеканал Z.
У нас у студії незвичайний гість. Це Дід Мороз. Отже, вітаю вас. Е, скажіть, будь ласка, чи складно живеться Діду Морозу?
Ну, якщо погода трішки м'якенька, то складновато.
Треба, щоб було холодно.
Треба, щоб було холодно і надзвичайно холодно. Тоді гарно почуває себе Дід Мороз.
А давайте трішки згадаємо історію цього персонажу. От Дід Мороз, як доставляє подарунки, де живе?
Ну, хочу маленькое вступление сказать о моей жизни Деда Мороза.
Чи це секрет?
О том, что я прошел через все преграды, и снег меня припорошил.
Давайте.
Но я знал, что здесь мне будут рады, потому сюда спешил. Это такой путь Деда Мороза. Ну, все знают, что Деды Морозы живут в Лапландии, в этой чудесной стране, В стране сказок, чудодейственных явлений и превращений, где все дети ждут чуда. Обязательно под Новый год.
А давайте подивимось е, про життя Діда Мороза. Трошки матеріал підготували наші журналісти.
Давайте посмотрим про дедушку.
Санта Клаус – один із найпопулярніших образів Святого Миколая. Санта Клаус родом з Америки. Він невисокий товстий дідусь, їздить на літаючих санчатах із оленями. Також має дружину місіс Клаус. В Нідерландах та Бельгії казковим персонажем, який приносить подарунки, є Сінтерклас. Це високий старий з білою бородою, який їздить верхом на коні. У Сінтеркласа є помічник – Чорний Піт. У Фінляндії на Різдво приходить Йолопукі. Персонаж поєднав у собі образ Санта-Клауса та фінські фольклорні елементи. Живе він у Лапландії на горі Корвантунтурі. Кожного року до резиденції святкового діда приходить півмільйона листів з усього світу. Пер Ноель – це святковий персонаж у Франції. Він приходить у різдвяну ніч та дарує подарунки усім дітям, які це заслужили. У Монголії на Новий рік приходить Увлін Увгун. В нього є помічники дівчинка Сніг та онук Новий рік. В Німеччині, окрім Санта-Клауса, є також Крісткінд. Це ангел у вигляді дівчини. Вона носить золотисте вбрання та дарує дітям подарунки на Різдво. В Ісландії подарунки приносять Йола-Свейнари. Це тринадцять напівлюдей, напівтролів. Вони приходять по одному впродовж тринадцяти днів.
В нашій студії незвичайний гість, ми спілкуємося з Дідом Морозом.
Так.
Отже, чи знайомі вам ці персонажі, які ми щойно побачили?
Да, в своем путешествии по миру я с ними встречаюсь. Они детям несут такую же сказку, как и я.
А от Новий рік, новорічні свята – це для вас такий дуже насичений період, я так розумію.
Конечно.
А чим ви займаєтесь до цього часу, у вільний час?
У вільний час я викладаю спів. Моя професія – викладання співу.
А як давно ви Дід Мороз?
Дед Мороз я очень давно. Еще в далекой юности, ансамбль песни и пляски Советской армии в Германии. Я в двадцать три года впервые попробовал роль Деда Мороза. И мне понравилось. А дальше учеба в Одесской консерватории. Тоже иногда выходил на сцену. И тоже нравилось мне дарить э, детям, людям радость, ощущение э, что-то необычного, новогоднего, что сбудется непременно. Вот. И это меня постоянно подталкивало выходить на сцену не только певцом, но и в роли Деда Мороза. И работая уже много лет, э, в частности в орбите, я с удовольствием приношу радость детям, ихним бабушкам, родителям.
А ви вірите в дива? Траплялися з вами дива?
Дедушка Мороз тоже верит в чудодейственные сказочные превращения. Да, они были со мной.
А в Діда Мороза в дитинстві вірили? Ну, до того, як самі стали Дідом Морозом.
Конечно, конечно, в Дедушка Мороза я свято верил. Вот помню, мне Дедушка Мороз э, в восемь лет подарил мне простые, обыкновенные рабочие ботинки в советское время. И я так безмерно был рад, я их носил лет семь, наверное, эти ботинки. И дорожил, говорил, Дедушка Мороз мне в такой подарок преподнес.
Таке ж питання наші журналісти поставили запоріжцям. Давайте подивимось, чи не втратили вони віру в дива і Діда Мороза.
Чи вірили ви в дитинстві в Діда Мороза і які подарунки він вам приносив?
Да, верили, в основном сладости.
Звісно, вірила. <laughs> Подарунки різні, дуже цікаві, новорічні, там солодощі, смаколики.
Наверное, настольные игры любил.
Верил, ну, конфеты, шоколадки, <laughs> машинки.
Конфеты, да, дарили.
В Діда Мороза вірила, ну, як завжди, солодощі, мандаринки, кукли.
Або солодке, або якусь іграшку, але, але дарували.
Ну, а как же, конечно, верил. До сих пор верю. До сих пор подарунки приносят. <laughs> Мандарины, апельсины, подарки такие новогодние, игрушки.
В нашій студії Дід Мороз. Отже, ми бачимо, що трішки думки розділилися у запоріжців, правда? А чи варто взагалі вірити у Діда Мороза?
Конечно, непременно. Верить нужно лишь потому, по большому счету, потому что э, именно в собирательном образе Деда Мороза есть вера в добро, вера в то, что твои мечты непременно сбудутся сегодня, завтра, но они обязательно будут. И я вижу в глазах детей, когда они свято верят это, обнимают меня за полы. И хочу сказать, что помощником Дедушки Мороза обязательно есть его внученька Снегурочка. Вот, два этих сказочных персонажа создают тот необыкновенный такой сплав чудодейственности, вот, сиюминутности настроения. А без этого мир не будет добр.
Окрім Снігурочки, хто ще ваші помічники?
Я хочу сказать, в том спектакле, в котором я постоянно играю, помощники все участники спектакля.
Я просто вхожу конвой в этот спектакль, как Дедушка Мороз, а там образы совершенно разных зверей, зверюшек, пингвинов, попугаев. Вот. И дети это очень любят. Это целый комплекс театрального действия.
Чи складно взагалі працювати з дітьми? От якщо е, просять у вас чогось такого, ну, що ви не можете здійснити, чи ви можете все?
Мне не тяжело. Почему? Потому что я сразу нахожу выход. Если вижу, что в зале, когда я вожу хоровод, и ребенок требует подарка, я сразу же зову маму с зала, говорю ей на ушко: скорее надо купить то, что надо, а он же просит меня. Или же, если нет денег, то я, э, знает буфетчица, что она покупает, и я сам, находясь в хороводе, мне приносит, и я ему дарю. Да, детки подходят: дедушка, подари мне вот сосулечку маленькую, такими глазками смотрит. Конечно, непременно надо ему подарить, потому что это ее мечта.
У нас є питання від глядачів і цікавляться, як ви встигаєте за одну ніч покласти подарунки для усіх дітей?
О, на то я и есть сказочник, Дедушка Мороз. На то у меня есть волшебный посох, и сказка совершается.
І звідки у вас гроші на подарунки? Та чи є такі діти, які не отримують подарунки? І чому? Це теж питання від наших глядачів.
Но э, есть дети, которые действительно, э, иногда очень обидно это видеть, что они э, подарки эти, они не, не получают от родителей. Вот, ну, всех же не обхватишь, но пытаюсь ее в хороводе, когда хоровод идет, после спектакля, я имею в виду, да, пытаюсь ее развеселить, поднять настроение ему обязательно, ощутить атмосферу праздника.
Чи є у Діда Мороза сім'я, окрім Снігурки? Запитують наші глядачі.
Есть.
Хто це?
Да.
Хто ці люди?
Жена.
Дружина.
Да.
Зрозуміло. А що найскладніше от у вашій роботі? Якщо працювати з дітьми легко,
Я бы не считал это, я бы не считал это складностью, да. Я бы хотел добавить к тому, что вы сейчас сказали, очень предметно, что в каком бы настроении ни был Дедушка Мороз, во-первых, возраст, где-то что-то там, э, голова болит и как. Ты должен быть обязательно в том настроении, которого ждут дети. Ждут новогоднего праздника. Ты обязан быть. Вот через это надо перешагивать и быть артистом.
що вас мотивує до цього?
Доброта.
Тобто ви просто добра людина і тому...
Доброта. Да, я считаю обязательно, что Дедушка Мороз, акцент, должен быть обязательно добрым. И, кстати, дети это очень чувствуют.
А не буває таких випадків, коли
Злых Деда Морозов просто не нужно допускать.
їх не буває, але, можливо, бувають випадки, коли дитина боїться Діда Мороза.
Бывает, бывает.
Бувають. Як в таких випадках треба?
Значит, у меня есть помощница Снегурочка.
А Снігурочку ніхто не боїться.
Более... Нет, как-то не боятся. Дедушка Мороза не боятся немножко бороды, ну, моего голоса такого. Я никуда его не дену, потому что там запись идет, и я разговариваю. Вот. А вот Снегурочка мне сразу приходит помощь. Но то она мне внученька, Снегурочка.
Ви спілкуєтесь з дітьми дуже часто. Скажіть, будь ласка, чи вірять всі зараз діти у Діда Мороза? Чи є такі, що категорично не вірять і кажуть, що це просто якийсь дядько, який вбрався у костюм Діда Мороза і хоче мене надурити?
Нет, я бы хотел сказать нет, еще раз. Они все верят в Деда Мороза. Даже был такой у меня казусный случай. Маленький мальчик вот в фойе, когда я отыграл, я вручил подарок, иду по фойе, спускаюсь, и вот он поворачивается метров через десять. И вдруг я так поворачиваюсь, машу ему ручкой, а он мне говорит: Дедушка Мороз, Дедушка Мороз, ты не волнуйся, я к тебе еще приду. Это было сказочно.
Ви багато заходів відпрацьовуєте у новорічні свята? Скільки?
Ну, десь так, спектаклей пятьдесят примерно.
А давайте подивимось, що у культурному житті Запоріжжя заплановано у найближчі дні, де, можливо, і вам доведеться побувати.
Нормально.
В нашій студії незвичайний гість – це Дід Мороз. Отже, продовжуємо нашу бесіду. І в сюжеті, і на початку нашої бесіди ми бачили, що вихід на сцену в образі Діда Мороза потребує дуже такої багато часу, і це копіткий процес, в принципі. Чи зручно взагалі бути в образі Діда Мороза, от костюм? Не заважає? Зручно ви себе почуваєте, комфортно?
Ну, как, э, <laughs> как мужчина, то жаловаться не приходится. Но правду все-таки <laughs> сказать надо, наверное, да? Вот. Что к этому передует, я уже говорил перед этим, что обязательно э, настрой моральный. Дедушка не имеет права прийти на праздник в нехорошем настроении. Он балагур, весельчак, он себя настраивает, повторяет какие-то э, стихотворения красивые такие, понимаете, именно касающиеся праздника, чтобы поднять настроение. Он входит в этот образ, как оперный артист. Вот. Ну и сама система переодевания, она довольно простая, вот, хотя и требует четкости и слаженности. Ничего не должно быть потеряно. Вот.
Щоб не розкрити секретів, так?
Шнурок, шнурок завязан, ничего не должно отвалиться, ни здесь, ни там, нигде. Вот. Все должно быть четко, как говорится, плотно связано с телом Деда Мороза. Оно должно не упасть, никуда не уронить, ничего не должно произойти, никаких казусов не должно быть. Для этого надо проследить за собой, вот, одеть обязательно То, что положено для амуниции Деда Мороза, проследить за всем, все должно быть сложено. Вот, если где-то что-то случается, я смотрю перед этим, сразу же отношу к костюмеру, он латает это мне все быстро машинкой. Вот.
Ваші помічники.
Конечно, да, костюмер у нас прекрасный костюмер. И все, я готов к выходу.
Ви говорили про те, що зараз діти вірять у Діда Мороза. Тобто до вас підходять і у вас вірять. А ви працюєте вже десять років в цьому образі. Як змінювалася ситуація за цей час?
Ситуация, э, в принципе, она разная, в зависимости, скорее, ситуации от контингента, э, присутствующего в зале и на хороводе. У нас спектакль двойной, как и, и спектакль идущий, и как хоровод в малом зале. Да? И от того, какой контингент, такой обычно и праздник. Но мы обязаны быть на высоте. Если приходят э, ребята, много ребят из интерната, например, да, там немножко специфический контингент, вот, мы обязаны все это, э, так сказать, вынести достойно. Например, меня и бороду срывали. Вот. Но я должен этого не замечать, я должен любить их, вот, обязательно. Вот. Будто бы этого не случилось, всяческое было.
Попри те, що у Діда Мороза вірять не всі, все ж серед запоріжців знайшлось багато охочих поспілкуватися з вами. Давайте е, подивимось, що захотіли запитати у вас городяни.
Давайте.
Когда мы будем лучше жить, начнем, в конце концов.
Сбудутся ли все наши мечты?
Когда же оно настанет, светлое будущее в нашей многострадальной стране?
Ну, чтобы он, чтобы он пожелал, допустим, вот здоровья. Самое главное сейчас здоровье мне, детям, моим родным и близким. И мирного неба над головой.
Коли вже нарешті люди стануть більш добрішими і відкритішими, без усіляких оцих е, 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 без важкості на серці.
Чи до всіх дітей він прибуде цього року?
В нашій студії Дід Мороз, і ми зараз почуємо ексклюзивні відповіді на запитання наших городян. Що можете відповісти?
Я, Как Дедушка Мороз, хочу сказать, что, конечно, Дедушка Мороз – это чудодейственный образ, це чарівник, он все может. Но многое зависит от людей.
Обязательно, как люди себя будут вести, так и будет наша жизнь от этого. Например, Дедушка Мороз четыре дня назад едет на спектакль. И вот ситуация возникла в трамвае такая неприятная. Да, там вот человек такой плохой зашел. Я подхожу к водителю трамвая, говорю, вот я еду, Дедушка Мороз, так видно, с посохом. Вот, надо вот этого человека вывести из трамвая. Нам запрещено. Вот. Я тогда обращаюсь к людям, в трамвае сидящим, это на самом деле чудо. Говорю, граждане, ну это же ваша жизнь, это же ваш трамвай, это ваша країна. Сделайте порядок в этой стране. Я думаю, Дедушка Мороз прав.
Тобто все залежить ще не тільки від Діда Мороза, а й від самих людей.
Конечно, из самих людей.
Самі творимо своє життя.
Да, они верят, пусть верят в Деда Мороза, но вместе с Дедушкой Морозом творят те же дива.
А чи отримає Дід Мороз під ялинку подарунок?
Э, конечно, він отримує.
А від кого тоді?
Він отримує від всіх тих дітей і людей э, та увага, то внимание, да, которое они испытывают и смотрят глазами верующими в добро на Дедушка Мороза. Это и есть самый чудодейственный подарок Деду Морозу под елочку.
А ви Дід Мороз тільки на роботі чи ще й вдома?
Я тільки на роботі.
А не просять вдома зробити казку?
<laughs> Бывает редко. Я хочу сказать, когда заканчивается праздник, я стою на сцене и, может быть, даже и заплачу. В том плане, что я чувствую, что сказка закончилась, заканчивается. И мне грустно расставаться с теми людьми, с которыми я вместе творил эту сказку.
Наостанок нашої бесіди пропоную вам привітати запоріжців із Новим роком. Що ви хочете побажати нашим землякам?
Дорогие земляки-запорожцы, Дедушка Мороз искренне поздравляет вас с наступающим Новым годом. Желает добра, здоровья, счастья, взаимопонимания в нашей многонациональной стране, в нашем многонациональном городе Запорожье. Здоровья вам, дорогие соотечественники!
І вам здоров'я і всього найкращого. Дякую, що завітали до нашої студії. І нагадаю, що нашим гостем був Дід Мороз. Я дякую всім, хто весь цей час був з телеканалом Z. Бажаю вам гарних свят, здоров'я, успіхів, благополуччя і родинного затишку. Хай у новому році буде якомога більше приємних новин, а команда інформаційної служби телеканалу Z обов'язково триматиме вас у курсі всіх найактуальніших подій. Нагадую, на два тижні програма «Акценти» йде у відпустку. Зустрічайте нас шістнадцятого січня з наступаючим новим роком. Не перемикайте. Далі інформаційні підсумки п'ятниці з Євгенією Щеніною.